Скупилася в магазині на 360 гривень. Діфлофос купила від мух, печиво, хлібчика, морожена. От, ой, ай, ай. Так. А от <laughs> жнива почалися, я дивлюся, чую, вернее, вспомнила дитинство, так як раніше і жнивували ж, і всього було в житті. Коротше, так люблю я оце, ну, як чуть, оце як комбайн працює, якось воно таке, знаєте, як життя от, іде, іде, а потім жнива, це, тобто збір роботи, результат виходить. Таке воно приятне, от коли картоплі вибирають. До речі, я картоплю продаю, на якій колорадський жук не їсть листя. Хочете купити, пишіть мені. Ну, коротше, таке воно, знаєте, в селі життя зовсім відрізняється від міста. Яке у вас враження, яке краще жити в селі чи в місті? Напишіть.